Пан Володимир, директор підприємства, ділиться. По всій території господарства знаходять уламки від ворожої ракети. На місці прильоту вирва у десять метрів діаметром та майже п'ять завглибшки.
Ну, ми фактично бачили, ми якраз е, сюди готувалися виїжджати, і комбайн наш вже працював сто метрів від цього місця події. Так що практично на очах.
Чоловік каже, підрахувати збитки складно, але головне – ніхто не постраждав.
А будівля теж питання таке дуже складне, як оцінити масштаби. По факту вся криша зруйнована, поведена стіни. Тобто, думаю, що будівля вже до використання вона фактично і не- і непридатна буде. Тобто ціна її відбудови буде дуже велика.
Місцевий мешканець розповідає, в момент вибуху знаходився вдома. Уламки від ворожої ракети долетіли аж до його подвір'я.
Потім працівники Ем Ен Ес ці, ну, як наслідки вибуху забрали на експертизу, мабуть, і так далі. В принципі, вони впали там на полі, де воно вже убране, от, оброблене. От, і воно буквально метрів вісімдесят-сто від будинку, цей уламок доволі значний, близько метра, може навіть більше.
Люди впевнені, агресор свідомо б'є по цивільним об'єктам і тероризує мирних мешканців, хоче посіяти паніку та призвести до продовольчої кризи. Але люди вірять в З С У та нашу перемогу. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.